Чому не виплачують заборгованість за рішенням суду?
Пане Андрію, дякую за запитання. У мене для вас є чудова новина. Не буду кривити душею, прямо сьогодні до нас, до юридичної компанії «Мережа права», дзвонили наші клієнти, яким буквально вчора, сьогодні приходили виплати не пенсійні, тобто пенсійні виплати, це ми говоримо про військових пенсіонерів, були в п'ятницю здебільшого. Вчора, сьогодні приходять виплати по заборгованості. Якщо ми говорили про наші уяви, про те, як по тридцять, сорок, п'ятдесят гривень на місяць будуть виплачувати, я вам можу сказати так, що дві тисячі триста шістдесят одна, дві тисячі чотириста з невеликим до двох тисяч чотирьохсот п'ятдесяти гривень приходило ось в ці дні нашим клієнтам, і ми розуміємо, що це саме заборгованість за рішенням судів, які е, ви раніше виграли. Тому цей процес, який мав бути запущений згідно вісімсот двадцять першої постанови до вересня місяця, запрацював, але запрацював він сьогодні. Деталей поки що, як ем, розраховується, яка сума, відсоток чи фіксовано, з якою періодичністю щомісяця чи ні, вона буде надходити, не зможу сказати. Зараз ми тільки розбираємось з цим, чи щомісяця, чи раз в квартал вона буде надходити. Також поки не можу надати інформації. А, і, до речі, ті рішення суду, по яких набрання законної сили сталося після сімнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, по них також зараз питання відкрито, і ми уточнюємо, дивимося на те, які виплати проводить пенсійний фонд, для розуміння, чи буде ці кошти виплачено відразу, наприклад, пенсію в листопаді, або вони будуть зараховані до заборгованості, а фактично рішення будуть виконуватись в листопаді. Будь ласка, очікуйте на подальші наші коментарі, відео. Ми обов'язково проінформуємо, як тільки розберемось в цій системі.